Серед черкаських волонтерів зустрічаються підприємці, пенсіонери, освітяни, словом, небайдужі, ті, хто має час та бажання допомагати нашим котикам. Оксана Гнатюк – перукар за професією та мама за визначенням самих військових. І не лише за увагу, яку приділяє щодня, наводячи їм красу. Пані Оксана не приходить до бійців без гостинців, що гріють тіло і душу.
Що б не трапилось, ти отак повинна зжатись і йти вперед.
Цю настанову пані Оксана отримала від своєї матері. З початком волонтерської діяльності жінка неодноразово прокручує її, щоб не зірватися в присутності пацієнтів, військових, які потрапили з фронту на лікування. Всі вони різні, розповідає волонтерка, у кожного своя фізична та психологічна травма. І всі однаково радіють солодощам та футболкам, розмальованими вихованцями художньої студії.
І взагалі вони радуються всьому. І листівкам, ем, і цукерочкам, простим обіймам, простому слову, і футболкам також. Е, бо,
Ну, але з футболками там інакша історія, там до сліз доходить.
м, да, навіть іноді доходить це мені, а це не мені. Е, ну, в кожного свої вподобання, це таке, така справа. Але діти настільки викладаються в цьому всьому, вони, м, от дійсно це їх душа.
За турботу, підтримку та увагу військові, якими опікується пані Оксана, почали називати її мамою. Вона ж називає себе незламною. Звідси й дизайн улюбленої сукні. Сама ж не хоче стати заміною найрідніших людей-бійців. Просто робить все для скорішого одужання пацієнтів.
В лікарнях, якщо чесно, не вистачає психологів, які б з ними могли б працювати. Я роблю, що вмію і знаю. І коли на третій день, на п'ятий день вони починають посміхатися, я розумію, що я зробила якийсь вклад.
Перукарка встигла навести лад сотням хлопців, які потрапили з фронту на лікування. З більшістю тримає зв'язок. І вже пообіцяла після перемоги України поїхати в гості до кожного, щоб обійнятися. Військові також дають обіцянки один одному, і це ті випадки, коли ніщо не завадить їх дотриматися. Після побаченого та пережитого у них змінилися цінності та ставлення до життя, пояснює Оксана.
Був у мене один хлоп... чоловік, звати його Сашко, бідний, пройшов тринадцять операцій. Дуже було багато пересадок шкіри, але коли я йому прийшла і казала, давай збери, ну, трохи бороду зробимо краще, ні, я обіцяв своїм побратимам.
Для чого вони це роблять, оці всі обіцянки? За що вони чіпляються?
Не знаю, може вони таким чином чіпляються за життя так само.
Чіпляються за життя, щоб відновитися, мріють скоріше повернутися на фронт до побратимів і виборювати вільну Україну, додає волонтерка. Сама ж мріє про електровелосипед, з яким зможе витрачати менше часу на дорогу і більше на допомогу захисникам. Бо ж щодня долає кілометри, поспішаючи до своїх пацієнтів з цукерками, кавою та обіймами. І таких небайдужих та впевнених українців більшість, впевнена пані Оксана. Тому й переможемо.
Ми не на одне лице.
Але у нас у всіх стійкий характер, ми вредні, ми вперті. М, Але ми найкращі, ми українці.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».